Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, миру добра, яка вечір добрий. Ну що, покатав я трішки в боях, да, заробив цікаве і закрив ось оцей ось етап, забрав оцей жетон коінт, хто як називає, да. І зараз хочу, друзі, повідкривати третій ряд. Хотів відразу, але там треба було покатати, щоб ці були коінти, щоб відкрити нагороди далі. І не вийшло, тому прийшлось розділити відео. Ну, зараз буде не менш цікаво, буде в нас 20 контейнерів за вільний і 20 контейнерів за золото. Відразу хочу подякувати за підписки. Бачу, багатьом сподобалось і люди підписалися. Можливо, навіть збудеться моя мрія. 4 тисячі ближня, так скажімо так, по підписниках. Зроблю розіграш. І також хочу вас запросити на свій інший канал, Копанка Сан Саныч називається. Сподобається, підпишіться. Буду дуже вдячний. Ну що, будемо відкривати. Клепаємо це відео, друзяки. І дивимось відкриття ось оцих ось контейнерів непоганих. Ну, поки що золота в мене не хватить до ось цієї ось музичної шкатулки. До речі, друзі, що замітив? Змінилось, дивіться, випали мені. Ну, тут є танчик, якого в мене немає. Бачите, от Sentinel і КВ-13. Хочу дуже забрати, навіть більше КВ-13, так як ідею не буває. Бачите, два танка вибив і змінився процент з 15, 0,15, 0,17. Тобто вже ті, що випали, не попадуть, якщо мені пощастить. Тому, надіюсь, відео буде цікаве. Поїхали. Так, відкриваємо нашу тему. І у нас є можливість, друзі, є можливість відкривати далі ось ці ось контейнери за вільний і за золото. Подивимось, чи вийде з цього щось. Надіюсь, так. Ну що, це ми, получиться, потратимо 2 мільйона. Ну а що я собирав? Поїхали. Так. Перший контейнер за 100 тисяч. Так. Ну що, він нам допомагатиме. Випадають гаряче какао. До речі, не забувайте забирати кожного дня. Ну, нам гарантовано, якщо навіть не щаститиме, буде 30, ми заберемо ще якусь машинка нам однозначно должна дропнутися. Ну, я все ж таки надіюсь, що розробники Не жмотяться і дадуть. Це ж хочеться вибити нову десятку. Ну, це все можливо буде потім. Поки що тільки ці то при шкатулочки. Одну шкатулочку заберемо з івента, це однозначно. Одну тут, ну, по мастерах не знаю, чи буде в мене час все це діло зробити. Навіть не уявляю. Ну, подивимось. Так, четверта шкатулка. До речі, писали підписники, що теж випадали. Молодці, я за вас дуже радий, люди. Ну, хорошо, хорошо. Давай, щось підвисає. Ну, дай танчик. Не треба цепочки, просто давай танчик. Ну, бустами закидає, понятно, і золото по 50 дає золота. Це, звісно, маловато, да? Ну, давай. Давай ще так відкриємо. Контейнер святковий. Так, полетіла наша Вільний досвід наш. Полетів, полетів, полетів. Ну, все рівно ще буде залишатись. Можливість ще за 200 тисяч будемо відкривати. Подивимось, чи варто воно того буде ризика, який у нас є. Давай. Давай, вірю, все ж таки, що хоча б один завільний, хоча б один танчик ще ми висмалимо. Гарно було б, аби отримали новий танк із копілки. Тут, на жаль, його немає, ну нічого. Все ж таки, контент, я вважаю, друзі, годний, непоганий. Не часто ми бачимо такий злив ресурсів, тому вам ще раз хочу подякувати. Ви просто красавчики, просто лучші. Допомагаєте мені в цьому ділі супер. Дуже добре, коли дивишся, хопа, ще хтось підписався. Ще краще, коли написав якийсь коментар. Ну що, 10 позаду. Мільйон ми злили тільки що, поки що мимо. Але я ще вірю в гарну надію. Ігрушок нам уже накидало багато, але це не те. Нам танки подавай. Подавай танчик. Ай-яй-яй-яй. Нічого, вірю, вірю. 12. Ну, в будь-якому случае, я ж кажу, ще нам випаде машинка. Ну, хотілося б раніше не очікувати до самого краю. Забираємо. Давайте трошки обманемо гру. І отак от. Оп. А вдруг спрацює, так? А вдруг спрацює. Ага. Ще хуже дало. <laughs> Ще хуже дало. В чому прикол? Ну, 100 золота вместо 50, ладно. 100 золота вместо 50. Опять щось підвисає. Ну.
Угу. Не хоче. Ну ти диви вже, скільки злив. Давай, пора вже. Пора. Я розумію, що це вільний досвід, що там, ну, не так уже там його, це не золото, яке трудніше копить, ну все рівно. Десь там щось не досипав, десь там час відтратив. Дуже б, дуже хотілося б танчика. Танчика. Ну, ну, ну. Ну, 150, тут 6%, по-моєму. 6% тільки ж це не то. Ні, щось, походу, всі танки позабирали, да? Хто позабирав танки, напишіть, кому там перезасипало конкретно, а? Давай, залишається зовсім небагато. Можливо, з послідніх. Та ну да. Камуфляж якийсь дали, незрозумілий, 19. Ну і давай на завершання. Давай, мені сьогодні випало із крайнього. Давай, надіюсь. Та таке, ні. Тут танків немає. Ладно. Хорошо. Зараз подивимось, чи не змінився. Та ні, все ж таки після випадіння змінюється, так розумію. Да, 17 як і було. Ну що, друзі, давай вже бомби далі. Давай. 10 штук і танчик однозначно наш. Ну, не хочеться вірити, що так зажме. Все ж таки свято. Все ж таки свято. Давай. Все-таки ангарчик такий красивий, мені взагалі сподобався. Музичка грає, щось там хтось підспівує. Ну, золото підкопляється, да. Розумію. Ну, воно й зливається. Воно й зливається. Те, що підзбирали, грубо говоря. Диви, яка цепочка длиннюча. Ну це просто я. Ну, гарячих какао назбирали, да? 6. Там, кстати, випадіння, по-моєму, максимум 6. Оце открутили. Оце открутили. Ти що, 24, 6 залишилось, а? Може, давай отак щось поміняємо, а? Ну, давай, що ти? 3%. Та тут ми ще переставимо на фарм. Ну, там 500 золота можна, почти добрались туди, до сертифіката. Давай, ти чого, скільки золота потратить?
Та ти що? Оце вона, оце дає. 6 кав. 6 какао. Не знаю. Мені цікавіше було, коли були кулі, аби розробники, я їм раджу зробити як раніше. Ну, ярмарка, то в них була там своя фішка, да? Це, грубо говоря, з великих танків поприходило. Ну, були сніжні кулі, воно так. Напишіть, до речі, вашу думку, кому подобалось старе чи нове таке от. Мені от реально більше старе подобалось. Да, в цьому є своя фішка. Можливо, ми ще не привикли. Ну, диви, диви, я відкрив 28 і не випало жодного танка. Просто жодного танка. Ти шо? 29-й теж мимо. Ну, зараз гарантом випаде. Яка з машин? Яка з машин? Яка з машин? Ну, якщо вже падатиме, давай КВ-13. Хай вже буде. Процент на всіх однаковий. І. А ну, дві дай машини. Та ні. Снігова. Ну, хімеру дало. Да. Дало хімеру. Ну, що я вам скажу, друзі мої. Реально сейчас отдать десятку. І, ну, шанси збільшили. Да, 18 зараз, напевно. А ну, давай подивимось. Та ні, 17 так і було. Ти що, открутила? Должно було помінятися. Танк же випав. Ладно, поїхали. Тратимо ще 10 за золото. Будемо надіятися, що окупиться. Хоча я сумніваюсь. Зато контент буде бомба, да? Я думаю, це варто вашої підписки, вашої уваги, комента і обов'язково подобаєчку. От, навіть якщо не підпишетесь, ну, все ж таки я не буду вже прям випрашувати. То подобайку, я думаю, вам нічого не вартуватиме. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Ну, ти диви, все. Ну, открутило, все, дало трішки машин. Думаю, харе тобі. Скільки ми вже потратили золота? Ну, цей пак, виходить, як всі відкриємо, 20 тисяч, да? Или я щось неправильно рахую? Це ще ж не вважає, що випадало золото із кожного такого випадало. Ти що, откручено? Не дай Бог.
Та порадуйте вже. Скільки тут ще можна відкрити? Три штуки. Ну, була не була. Була не була. Давай. Вірю. Вірю. І три машини дай мені щас. Ти ж така хороша. Ага. Не. Не дает. На жаль, друзі, напевно, більш не випаде, але скільки сюди ввалено, да? Ну, якась бешеная відкруточка. Ну, давай. На замикання. Ну. А. Все, обрубали. Забрали ми, друзі, цю частину. Ну що, пізніше ще повідкриваємо. Ну, але не зараз. Не вийшло в нас. Не вийшло сьогодні ще щось вибить. На жаль. На жаль, цього разу нам не сипнуло. Ну, я думаю, вам сподобалось. Тому надіюсь на вашу підтримочку, на ваше розуміння. Давай тут ще піднімемо один. А може, цей дає нам процент. А, ось тепер можна, да? Ось тепер можна. А ну. Та ні, 17, я думав, тут процент увеличить. Ні, не дало. Поки що у нас тільки так. Ну що, поки що вас залишаю ненадовго. Я думаю, відкриття ще будуть. Так що підтримайте мене. А вам бажаю миру, добра, здоров'я, друзі. Всім удачі, всім па-па.